У селі Кременчуцького району усувають наслідки російського обстрілу. Скільки збитків у місцевих?
Нас з батьком накрило все, що було зверху.
На Полтавщині за час повномасштабної війни відновили дев'яносто відсотків рейсів із автовокзалів. Яка кількість пасажирів?
Раніше набагато більше людей їхало.
У Полтаві накрили синьо-жовтою сіткою два пам'ятники. Хто і для чого це зробив?
Ми теж хочемо їх зберегти, і в тому числі і від вандалізму.
В одному із дворів села Чечелеве на Полтавщині розбирають завали будинку, зруйнованого через російський обстріл.
Стіл тут був. Ну, ми там якраз зайшли з вулиці не через минуту. І нас з батьком накрило все, що було зверху. Ну, так воно бахнуло і стало сипатися все, і все. І то потім ми показалися під цим всім, що це зверху, вилізли і вже через верх виходили. А вилазили вже через вікна, бо двері нас закрили.
На городі родини яма глибиною близько трьох метрів. Це місце, куди десятого жовтня впала російська ракета.
Десь у пів шостого вечора. Ми були на кухні, діти в хаті. Вони просто сиділи, гралися. Коли бахнуло все це, у нас кухня завалилася, привалила чоловіка мого і Олю, дочку.
На момент прильоту було три особи, які постраждали. У них було зафіксовано легкі контузії, але всі від госпіталізації відмовилися. Врачі стежать за ситуацією. На даний час газопостачання в частині вулиць, які були відключені, відновлено. Електропостачання також вчора відновлено.
Виносить із свого будинку розбиті вікна й Артем Штефура. Його подвір'я менше аніж сто метрів від місця влучання.
Перебували, ну, хто де, я в гаражі був, займався там, ну, таким сяким. І гепнуло так, що мало не показалося. Прилетіло і земля, і пилюка, і все, що тільки могло, і скло, пав, голову прикрив. А потім побіг шукати остальних.
Ми дітей якраз тільки спустили в підвал, малого свого три роки і племінної, і сестри, сина дванадцять років. І самі прямували вже в підвал, були на, на углу вже до входу. І тут воно як бабахнуло, як в замедленій зйомці, воно, я дивлюся, шифер, куски летять, бо дітей там істерика, крики були, я думала, їх щоб не привалило.
У селі зруйновано чи пошкоджено шістдесят чотири будинки. Їх відновлюватимуть, зокрема, за рахунок громади, каже голова Анна Самойлюк. Збитки підраховуватимуть.
Це буде не менше п'яти мільйонів. Коли вже повністю буде все обраховано, в другу половину дня ми будемо здати, ну, приблизні точні цифри. Коли ці, ці точні цифри нам будуть відомі і ми будемо знати, яку суму коштів ми можемо е, виділити із бюджету сільської ради.
А в Кременчуці того ж дня збили ворожий безпілотник. Через це у трьох будівлях вибило шибки, зокрема у гуртожитку ліцею, де мешкають переселенці.
Зараз ідуть роботи по відновленню цього корпусу. На щастя, ніхто не постраждав, тому що це було після сімнадцятої години. Учнів вже не було в корпусі на заняттях. Ми всі були в цей час в укритті.
Нагадаю, десятого жовтня російська армія обстріляла п'ятнадцять областей України. Тетяна Івах, Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтавщина.
На російсько-українській війні загинув солдат Станіслав Захарчук із села Мачухи Полтавського району. Це сталося сьомого жовтня внаслідок артобстрілу поблизу села Павлівка в Донецькій області. Воїн тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження, повідомив речник обласного центру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін. Поховають бійця тринадцятого жовтня на кладовищі села Мачухи, розповів голова громади Валерій Білокінь. Олександр Невмержицький загинув сьомого жовтня. Він мав звання солдат, повідомив Роман Істомін. Воїн поліг під час обстрілу поблизу села Рідкодуб на Харківщині. Його поховають у селі Сенча. Дата поки невідома, розповів Суспільному голова Лохвицької громади Віктор Радько.
Народився наш воїн в Сенчі, проживав у Лохвиці все життя, закінчив в Лохвиці школу. Має двох синочків, одному дев'ять років, одному два роки. Мама, два сини, дружина, брат.
І ще один загиблий – Анатолій Кучеренко з села Йосипівка Новогалещинської громади. Він поліг внаслідок артилерійського обстрілу дев'ятнадцятого вересня. Воїнові було тридцять років, йдеться на офіційному сайті громади. І з ним попрощалися дванадцятого жовтня у рідному селі.
третього липня дві тисячі двадцять другого року він був призваний на військову службу по мобілізації. Виконуючи бойове завдання по захисту України, дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року о двадцять першій двадцять у лісі поблизу населеного пункту Новоселівка Краматорського району Донецької області, потрапивши під артилерійський обстріл та отримавши поранення несумісні з життям, наш земляк солдат Кучеренко Анатолій Володимирович віддав своє життя в ім'я України.
Під час обміну з російського полону визволили трьох воїнів із Полтавського району. Про це у своєму Telegram-каналі повідомив голова обласної ради Олександр Біленький. В Україну повернулися тридцятичотирирічний Олександр Бершацький та сорокарічний Віталій Коваль із Зіньківської громади. Як розповіли Суспільному у міській раді, від двадцять п'ятого липня чоловіків вважали безвісти зниклими після обстрілу, який російські військові завдали поблизу села Семигір'я Донецької області. Бійці служать у складі сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців.
Також під час обміну повернули Дмитра Корецького, він із Кобеляк. Про це повідомили на сайті Кобеляцької міської ради. Нагадаю, одинадцятого жовтня в рамках обміну повернули тіло громадянина Ізраїлю та звільнили з полону тридцять два українських військових. Багатьох з них вважали зниклими безвісти, повідомив голова Офісу президента Андрій Єрмак. Бійці нині на медогляді та реабілітації.
На одному із автовокзалів Полтави Ангеліна Беркута чекає на автобус до Хоролу. Нині, каже, квитки придбати нескладно.
Раніше набагато більше людей їхало, а зараз тут менше. Повний автобус їхав. Зараз половина, хіба що сюди повний їде в Полтаву.
Нині в області пасажиропотік відновили на тому рівні, який був до початку повномасштабної війни, говорить Ксенія Левенко.
Мінімум було відсотків десять, мабуть, якщо не менше. Коли почалась війна і перші два тижні курсували автобуси тільки там по області і тільки деякі, там тиждень, будемо казати, деякі перевізники відновили свою роботу, то людей було дуже мало.
До війни, звичайно, студенти їздили, можна сказати, це ну, більше складувало. Люди на працю їздили. От, а зараз, ну, що з роботою, самі розумієте, в людей напряжно, що всі заклади зараз зачинені на дистанційному. Ду- дуже мало зараз людей їздить.
Приблизно тиждень від двадцять четвертого лютого міжнародні рейси не діяли. Нині автобуси курсують також за кордон, розповіла Ксенія Левенко. Діана Лобач вдруге за час повномасштабного вторгнення прямує до Польщі. Нині за квиток заплатила на шістсот гривень менше.
Білет з Полтави до а, Варшави був дві сімсот, зараз він дві сто, тобто навпаки стало навіть дешевше. Ем, додому їхала, було, ну, в середньому дві триста. Тут теж я до Полтави їхала.
Трохи подорожчало. Було сто п'ятдесят, а зараз сто вісімдесят, сто сімдесят.
За словами Ксенії Левенко, деякі квитки здорожчали від десяти до тридцяти відсотків. Це пов'язано зі збільшенням вартості паливно-мастильних матеріалів. Курсують автобуси нині за майже дев'яносто відсотками рейсів. Наїздять у напрямках, де тривають бойові дії або території тимчасово окуповані. Крім того, через війну довелося скоротити тридцять відсотків персоналу підприємства та відкласти, зокрема, деякі ремонти.
Те, що було в планах до війни, на жаль, все здійснити ми не можемо, тому що фінансово ми просто не готові. Частково щось ми робимо, але максимально те, що ми хотіли, зробити ми не можемо. Ремонт на другій автостанції, наприклад, паркану, він не дуже в гарному стані, і ми планували це зробити, думали робити це влітку. На жаль, ми це не можемо зробити.
Каріна Попова та Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтава.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно шістдесят три тисячі триста вісімдесят російських військових. Знищено, зокрема, понад п'ять тисяч бойових броньованих машин та дві з половиною тисячі танків. тисяча п'ятсот тридцять дев'ять артсистем та сто вісімдесят три засоби протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила більше за тисячу сто безпілотників, понад п'ятсот літаків та гелікоптерів, а ще три тисячі дев'ятсот двадцять шість одиниць автомобільної техніки. Збито триста шістнадцять крилатих ракет, а в морі знищено шістнадцять катерів та кораблів.
Пам'ятник захисникам Полтави і коменданту фортеці Олексію Келіну від дванадцятого жовтня під сіткою у кольорах українського прапора. Так само закрили й монумент Петру Першому біля музею історії Полтавської битви.
Було закрито ще декілька пам'ятників, які пов'язані з російським імперіалізмом.
Пам'ятки, які входять до комплексу пам'яток поля Полтавської битви, взяті на державний облік. Ми теж хочемо їх зберегти, і в тому числі і від вандалізму. Якщо приймається рішення, там, скажімо, про перенесення таких пам'яток, має бути відповідна е, науково-проєктна документація. Це складна робота, і, відповідно, ви знаєте, що така робота потребує певних коштів. Сьогодні, мабуть, проблеми у нас трошки іншого порядку виходять на перший план.
Накрили монументи тимчасово, поки не ухвалять закон про деколонізацію.
Чому ж їх не демонтували, а просто накрили? Тому що немає наразі процедури, яка би врегулювала, як саме це потрібно зробити, тому що це пам'ятники або національного значення, або місцевого значення. Їх накрили до моменту прийняття закону України, який би врегулював це питання.
Рішення накрити пам'ятники ухвалили у міському департаменті культури, повідомила його керівниця Олена Ромас.
Я взагалі вважаю, що всі пам'ятники, ті, що зв'язані з Радянським Союзом і з Росією, треба просто прибрати взагалі. Навіть підсвідомо він впливає, тому що коли ми бачимо, що пам'ятник, ми думаємо, чому він тут, значить, він комусь присвячений. Тому я вважаю, що повинні бути пам'ятники, зв'язані з історією України.
Накривати їх, мабуть, не треба. Це ж нічого не дасть.
Зробити музей, окремий музей,
Мабуть, треба, да. Мабуть, треба в одне, в одне місце,
щоб люди туди дивилися з цікавістю.
якщо знести всі пам'ятники. Бо Полтава може бути вже і не Полтавою, <laughs> якщо не буде цих історичних пам'ятників. Чи вважаєте?
Я ставлюсь позитивно до цього, бо це все-таки е, ну, такі темні сторінки нашої історії. Ніхто ж в Німеччині, наприклад, не зберігає пам'ятники Гітлеру. Я підтримую, я не знаю, демонтаж, заміну. Он замінили в нас на прапор України Леніна, і красиво ж, гарно. Все-таки вже нова історія пишеться, от якраз в цей час. Я вважаю, що було б добре змінити, е, ну, якось це також е, відображати в місті, наприклад, замість тих же самих старих пам'ятників радянських, російських і так далі.
восьмого вересня цього року експертна рада Мінкульту рекомендувала демонтувати та прибрати з публічного простору три монументи у Полтаві. Це пам'ятник на місці відпочинку Петра Першого, пам'ятник захисникам Полтави і коменданту фортеці Олексію Келіну, а також монумент слави у корпусному парку. Останній – єдиний з переліку, який лишився ненакритим. А пам'ятник на місці відпочинку Петра Першого закрили у такий же спосіб раніше. Валерія Рибалка та Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарну погоду без опадів. Вітер північно-західний три вісім метрів за секунду. Нічна температура у регіоні від нуля до плюс п'яти градусів, удень від десяти до п'ятнадцяти тепла. В обласному центрі прогнозують вночі від нуля до двох градусів із позначкою плюс, а протягом дня від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла.